Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам пузиреплідник калинолисний Red Baron. Це сорт з багаточисленними прямостоячими пагонами, який сягає зазвичай двох метрів в висоту та півтора метри в ширину. Пагони темно-червоні, такі самі, як і листя. Листя трьохлопасте з вираженим жилкуванням. Молоді листки мідно-помаранчевого кольору. Квітки білі з рожевим відтінком в напівшаровидних суцвіттях розпускаються в червні-липні. Плоди бульбашкоподібні, червонуваті. Цей сорт пузиреплідника добре росте як на сонці, так і в півтіні, та також добре приживається в умовах міського середовища. Рекомендується для посадки на шпалерах, а також як живопліт. Придбати пузиреплідник калинолистий Red Baron ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!